Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Ви розробили системи лікування великої кількості захворювань. Чи має значення, який саме фітотерапевт їх призначає, і чи ці схеми універсальні?
Ну, насамперед, ці схеми універсальні і вони не приховані. Вони ось в цих опублікованих на протязі десь двадцяти-двадцяти п'яти років моїх фундаментальних монографій про фітотерапію, фітоетнологію і народну медицину. Чи має значення, як знає фітотерапевт, який користується нашими схемами і взагалі фітотерапією, чи має значення його ерудиція і його знання? Так, має значення. Без цих великих знань він не може активно лікувати і впроваджувати цю високу і, я б сказав би, вічну науку фітотерапію, фітоетнологію і народну медицину у практику свого щоденного лікування. Отже, фітотерапевт повинен бути насамперед і, і в першу чергу лікарем з великим е, клініч, клінічним досвідом і з великою е, клінічною спостережливістю і, безперечно, е, знанням лікарських рослин, детальним і таким е, великим знанням лікарських рослин і їх, їх Правильним поєднанням їх використанням для профілактики і лікування численних недуг. І не лише лікарські рослини, як я вже зазначав, вони не лише лікують, вони й ставлять діагнози. І щоб цього досягти, треба бездоганно знати фармакологічно активні рослини. Скажімо, я знаю понад тисячу лікарських рослин. Українська народна медицина знає їх понад дві тисячі, але вживається для ліків, ми, скажімо, я вживаю десь триста, чотириста лікарських рослин, може й того менше, тому що ну, багато з них зникають у природі, а багато і, і з них повторює те чи інші, цебто Д Н К і Р Н К, їхня, оця, їхня спадковість має одні ж і одні ж і ті самі фармакологічно активні речовини.
Як можна допомогти при сухому виснажливому кашлі?
Ну, кашель – це захисна реакція організму для того, щоб звільнити бронхи, бронхіолу від наявності там або слизу, або згустків від запального процесу. Ми рекомендуємо, значить, вживання, ну воно може бути, оцей кашель природи інфекційної, цебто хронічних і гострих бронхітів. Це може бути природи алергічної, можна подразливої, коли наявність певного пилу і, і, і різних подразників, може бути від тварин, від котів, там, і кролів, і інших телят, і, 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 і інших тварин. Також то від птахів може бути це, і може і свійські, і дикі птахи. птахів. Отже, якої причини кашель, така і буде і лікування, і особливо, щоб поліпшити відхаркувальний ефект. Для поліпшення відхаркувального ефекту найкраще вживати е, листки і квітки алтеї лікарської. Беруть одну-дві столові ложки алтеї лікарської, заливають склянкою окропу, настоюють двадцять-тридцять хвилин або і годину, і в залежності від віку дитини по одній чайній ложці, по одній столовій ложці вживає дитина як, як ліки. Крім того, ми рекомендуємо такі, такі комплекси. Це листки берези, трава шандри, листки подорожника, листки підмаренника справжнього. Обов'язково для, для того, щоб позбавити оцього страшного сухого кашлю, ми рекомендуємо вживання інгаляцій. Беруть ультразвуковий інгалятор, наливають в інгалятор настоянок, настоїк або чорної тополі, або берези, або перстачів. Додають туди обов'язково три, чотири, п'ять крапель двопроцентного розчину ехінацеї і дихають дві, три чи більше хвилини. Таке лікування, воно може, воно, як, як правило, виліковує від цього е, тяжкого сухого кашлю. Але насамперед, щоб кашель вилікувати, треба вилікувати ту причину, яка є. Як я вже зазначав, це або хронічне захворювання, або і, і, хронічні запальні захворювання, або ускладнення при, при грипі і аденовірусних інфекціях, або алергічне захворювання, знову ж таки, або зв'язане із екологією, із проживанням у певній місцевості, або у певній кімнаті із певною запиленістю.
Всім є доступне листя берези, однак про його властивості мало хто знає. Розкажіть, в яких випадках може допомогти листя берези.
Береза – це дуже поширена і популярна в народі рослина. Воно використовується як у будівництві, так і для лікувальних, для лікувальної мети. Використовуються бруньки, листки і чудодійний березовий сік, який ось-ось вже будуть заготовляти. Використовується береза для лікування обмінних поліартритів, для лікування запальних недуг е, сечостатевих органів, використовується для лікування печінки, підшлункової залози, е, хронічних бронхітів. Використовуються листки берези і як примочки при радикулітах, радикулоневритах і захворюваннях обмінного характеру остеохондрозу. От З чого ж, які фармакологічно активні речовини є у, у березі? Ось хімічний склад. У бруньках берези виявлено ароматичну олію п'ять-вісім відсотків, яка містить бетаїн, бетулінол, бетуленову кислоту, а також флавоноїдні сполуки та сапоніни. Листки містять аскорбінову кислоту, сапоніни близько два і три і дві десятих відсотка, тритерпенові спирти, каротин. Бруньки та листки мають фітонцидні властивості. Березовий сік містить цукри понад два відсотки, дубильні та ароматичні речовини, яблучну кислоту, сполуки заліза, кальцію, магнію, аскорбінову кислоту. І я повинен сказати, що березовий сік використовується е, дуже часто для лікування е, так званих анемій. А в нас на, на Чернігівщині е, моя мати, і не лише моя мати, вони навесні варили навіть борщ на березовому соці. Уявляєте, який це цілющий, запашний і надзвичайно корисний борщ. Коли, правда, березовий сік вже тоді додавали, коли вже всі складові частини були готові до вжитку.
Які рослини можуть допомогти при хронічних закрепах?
Хронічні закрепи трапляються з різних причин. Це і захворювання печінки, підшлункової залози, це захворювання тракт, травного тракту, це і ті зміни, які відбуваються в перистальтиці кишковика. Треба сказати, що для цього фітотерапія має такі лікарські рослини, як цикорій, кульбаба, плоди бузини, плоди топінамбуру. Ну, як, скажімо ж, користуватися ними? Якщо брати цикорій, то беруть або спиртову настойку, або відвар. Спиртову настойку приймають по одній-дві столові ложки три рази в день за тридцять хвилин до їди. Краще приймати відвар Кульбаби лікарської беруть корені, їх найкраще копати навесні або пізно восени. Беруть дві столових ложки коренів кульбаби лікарської на двісті мілілітрів води, кип'ятять десять хвилин, настоюють чотири години і вживають по одній-дві столових ложки три рази в день за тридцять хвилин до їди. І от треба пам'ятати, що дуже добре допомагають плоди бузини чорної, бо є, є три бузини в Україні. Це бузина чорна, бузина трав'яниста і, і, і бузина червона. Так от, бузина чорна е, використовуються стиглі плоди. Їх можна е, заливати спиртом, їх можна консервувати цукром з розрахунку один до двох. Тоді для лікування робити киселі і вживати, і, скажімо, яке дозування? Дозування таке, щоб забезпечити що щоденні вип-, вип-, випорожнення. Треба ще сказати про топінамбур. Топінамбур вживаються плоди топінамбуру як салати із олією. І сама олія, олія також взагалі жири, особливо сметана, кисломолочні продукти, кефір і, і топінамбур сприяють перистальтиці кишковика. Номер сім, номер дев'ять наші нони також вживаються згідно призначень. Треба ще сказати, для е, нормалізації діяльності печінки, підшлункової залози дуже добре е, вживати е, цмин пісковий, стовпчики з примочками кукурудзи і барбарис. Е, все це найкраще вживати у спиртових е, настоянках. Отже, е, людина вже сама вирішує, як її вживати. Можна навіть, дуже часто буває і так, що вживання у салат одного топінамбуру вже вирівнює. Інша справа, що треба так лікувати, щоб це вирівняння було стабільним.
Екологія у містах загрозлива. В повітрі, яким ми дихаємо, надлишок важких металів, продуктів розпаду нафтопродуктів, хімічних речовин. Як можна очистити організм цілющими рослинами?
Екологія не тільки в нашій екологічний вплив на, на людину і на все живе, не тільки в нашій країні, а у всьому світі вона загрозлива, вона загрожує всьому житті. Це повітря, вода, це промисловість, і це урбанізація. Все це надзвичайно негативно впливає. Наприклад, є в нас таке місто на півдні України, власне, не на півдні, а у, у, у Донецькій місцевості, як Маріуполь, де надзвичайно велике статистичне враження, статистика захворювань і дихальних шляхів, і особливо ниркових захворювань. Фітотерапія включає в себе і лікування, і, і оздоровлення. Це і застосування таких лікарських рослин, як алтея лікарська, шандра звичайна, підбіл звичайний, перстачі, цикорій, цмин пісковий, стовпчики з примочками кукурузи звичайної, синюха, крапива серцева і еспарцет, і деревій. Як же ними користуватися? Ними можна користуватися як водними настоянками, настоями, настоянками і відварами, і спиртовими настоями. Ну, алтею найкраще вживати це водним відваром. Беруть листки і квітки алтеї, один, дві, два, одну-дві столових ложки заливають двісті мілілітрів води, кип'ятять один-два хвилини, одну-дві хвилини, настоюють десь кілька годин, щоб зробився такий киселик, і вживають по п'ятдесят-сто мілілітрів три рази в день за тридцять хвилин до їди. Скажімо, роблять, поєднують підбіл, перстач, цмин пісковий, стовпчики з примочками кукурузи. Оце беруть по одній столовій ложці кожного препарату на чотириста мілілітрів води, кип'ятять п'ять хвилин і настоюють або всю ніч, або кілька годин, і вживають по п'ятдесят-сто мілілітрів три рази в день за тридцять хвилин до їди. Дуже добре вживати також, тому що тут же треба впливати на, на всі сфери, на всі сфери життєдіяльності людини, і відхаркувальну, і слідкувати, щоб не було закрепів, слідкувати, щоб правильно працювала у нас печінка, функціонували печінка і підшлункова залоза і піднімати імунний статус. Отже, і вживання названих мною лікарських рослин найнеобхідніше. Синюху блакитну краще вживати по двадцять-тридцять крапель на ложці води три рази за добу за тридцять хвилин до їди. Кропиву серцеву можна вживати і як водний відвар, і як спиртовий. Спиртовий, спиртову настоянку вживають по двадцять-тридцять крапель три рази в день на ложці води за тридцять хвилин до їди. Відвар вживають одна столова ложка, заливають склянкою води, кип'ятять одну-дві хвилини, настоюють дві-три хвилини або і двадцять-тридцять хвилин. Це має і не має значення. І вживають по одній столовій ложці три рази в день за тридцять хвилин до їди, і четвертий раз можна вживати перед сном.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.